Небесних воїнств архістратиги, молимо вас завжди, ми недостойні, щоб ви вашими молитвами огородили нас покровом крил духовної вашої слави, охороняючи нашу сильно припадаємо і кличемо: від бід визвольте нас, як очільники вишніх сил. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Архістратиги Божі, служителі Божественної слави, ангелів, очільники, людей, наставники, корисного нам просіті великої милости, як безтілесних архістратигів, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвах невсипущу Богородицю і в заступництвах незамінне уповання, гріб і умертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.